Друга світова війна – наймасштабніший збройний конфлікт в історії людства, який тривав з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Загальні втрати військових та цивільного населення у всьому світі за різними підрахунками становлять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти чи навіть вісімдесяти мільйонів людей. З них близько десять мільйонів – українці. Зокрема, сто сімдесят шість тисяч жителів Вінниччини. Велика війна змінила обличчя і повернулася на нашу землю вже у нові часи. Про спомин за мільйонами загиблих і закатованих у роки Другої світової війни, про біль втрат і цінність миру, про те, що зараз ми знову проходимо цей пекельний шлях, і про те, що тільки єдність може перемогти велике зло. Сьогодні говоримо із кандидатом історичних наук, доцентом, деканом факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрієм Теміровим. Пане Юрій, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Юрію Тишебаєвичу, територія нашої держави була фактично одним із масштабних плацдармів ведення бойових дій в часи Другої світової війни. Наскільки Україна та й Вінниччина постраждали, і, зокрема Вінниця, в порівнянні з іншими державами, які також брали участь у Другій світовій?
Ну, ви знаєте, що свого часу е, так званий президент Російської Федерації озвучив таку тезу, що Росія могла перемогти і без союзних республік. Е, насправді, це така сама по собі, е, знаєте, дурнувата теза, е, враховуючи те, що була на той момент, хотілося б нам чи не хотілося б єдина держава. Але якщо брати такі е, цифри, е, з якими дуже важко сперечатися, то давайте ми згадаємо про те, що Україна в цілому втратила, ну теж, як ви правильно сказали, щодо війни в цілому, так і щодо українських втрат є певні дискусії, ну найбільш така цифра узгоджена між істориками – це порядка восьми мільйонів людей, яких ми втратили.
Українців.
Причому на фронті бойові втрати тільки три мільйони. п'ять мільйонів, п'ять мільйонів – це втрати серед мирного населення. І, до речі, населення України скоротилося в порівнянні з довоєнним часом на тридцять відсотків. Така ж сама приблизна цифра була і на Вінниччині. Тобто населення Вінниччини також скоротилося приблизно на тридцять відсотків в порівнянні з довоєнним часом. І знадобилося десь двадцять-двадцять п'ять років для того, щоб і Україна, і Вінниччина, ну, компенсували оці втрати населення під час Другої світової війни. Таким чином, внесок України в перемогу, я не думаю, що варто виміряти, знаєте, внесок ем, різних республік. Це було б неправильно, це таким тоталітарні режими таким займаються. Але внесок України, безумовно, є непересічним. І внесок Вінниччини, до речі, ну що значить мирні втрати серед мир, мирного населення? Да? Ну, по-перше, давайте згадаємо, що е, на Вінниччині, як, на жаль, і по всій Україні, і по всій Європі нацисти творили концтабори, табори для військовополонених. На Вінниччині їх було вісімнадцять. За найменшими підрахунками там загинуло сорок шість тисяч радянських військовополонених. Майже вісімдесят тисяч було угнано в Німеччину з Вінниччини, з них чотирнадцять тисяч із безпосередньо Вінниці. І більше сорока тисяч, ну, скажімо так, було знищено в різний спосіб окупантами-нацистами на території Вінниччини мирного населення.
п'ять мільйонів – це страшна цифра.
Це страшна цифра.
Розуміти втрат. І це українці, і інші народності, мирні, мирне населення, які жили на території е, нашої держави.
Це тільки, мер, тільки мирне населення.
Для чого, зокрема, військово-політичне керівництво нацистської Німеччини ставило перед вермахтом пряме завдання знищувати певні етнічні групи?
Ну, тут, на жаль, тут, на жаль, тут, на жаль, все просто і, на жаль, все зрозуміло.
Планомірно і в таких кількостях.
Справа в тому, що відповідно до нацистської ідеології треба було звільнити, як вони називали, життєвий простір від неарійців для переселення арійців. Таким чином, знищення населення і в Україні, і в інших окупованих, але найбільш жорстко окуповані території Радянського Союзу, тому що вважалося, що це недолюди, тобто нацисти вважали, що не заслуговують на якісь там людське ставлення. Це дуже таке відверте завдання звільнення життєвого простору для так званих арійців, для вищої раси.
Нині рашисти, як часто зараз їх називають, окупантів, які ступили на українську землю, чинять щось подібне. Ми намагаємося докласти всіх зусиль, щоб визнати геноцидом їхні злочинні дії на різних територіях України. Чому, чи, чи можете ви сказати, нацизм і рашизм як поняття – це зараз речі тотожні?
Ну, ви знаєте, я не важко сказати, що з них гірше, але мені здається, що, ви знаєте, рашизм більш підступний. В якому плані? Дивіться, нацисти відверто заявляли, їхня ідеологія нацистська відверто формулювала свої людоненависницькі цілі. От є вища раса, є нижча раса, нижчу расу треба знищити, щоб створити життєвий простір для вищої раси.
Рашисти, на відміну від нацистів, знищення українців, під українцями я маю на увазі громадян України, всіх, не тільки етнічних українців, всіх громадян України. Вони все це здійснюють під гаслами братерства, один народ, пам'ятаєте, одна історія і так далі, і так далі. Тобто виходить так, що рашистська ідеологія, вона ще більш блюзнірська, вона ще більш підступна. І я хочу вам е, нагадати, що дуже багато свідчень тих, хто пережили окупацію. І, до речі, от зовсім недавно ви бачили, із Очеретиного вийшла е, дев'яносто вісім років бабуся, да, яка потім спілкувалася із журналістами.
Років жінка, так.
І ви знаєте, вона не перша сказала із тих, хто пережив Другу світову війну, вона не перша сказала, що таких руйнувань, що такої жорстокості в поведінці не було навіть у нацистів. Таким чином, мені здається, що рашизм – це ще гірша і ще більш людоненависницька ідеологія і практика політична, ніж нацизм.
Юрій Тишебаєвич, тема надзвичайно глибока, надзвичайно важлива і надзвичайно важка для обговорення, як би там не було. Але, на жаль, досі актуальна для нас, адже війна знову ступила на нашу землю. Лише за браком часу мушу вам подякувати за цю розмову і подякувати, зокрема, за нагадування, що історію варто пам'ятати, інакше можна допустити ті помилки, які змусять її повторитися.
Дякую за запрошення.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про боротьбу з нацистом, з нацистами і нацизмом у Другій світовій війні та історичні паралелі із сучасною російсько-українською війною сьогодні ми обговорювали із кандидатом історичних наук, доцентом, деканом факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрієм Теміровим. Ми ж продовжуємо наш випуск, тож залишайтеся з нами.